Як почати вести блог з нуля без грошей у дві тисячі двадцять четвертому році? Всім привіт! Мене звати Ангеліна і я співвласниця та ес ем ем-спеціаліст вже з досвідом більше чотирьох років. У нас є агенція, де ми допомагаємо бізнесам та експертам просуватися в соцмережах. Сьогодні я поділюся з вами п'ятьма простими кроками, як розпочати ведення блогу, не вкладаючи ні копійки. Тому готуйтеся записувати, скрінити, адже інформації буде багато. Перше і найважливіше – просто будьте самими собою. Кожен з нас унікальний, і саме це приваблює людей. Не намагайтеся одягати чужі маски, показувати себе тим, ким ви не є насправді. Тому що це буде тільки вас стимулювати до якогось вигорання, ви будете постійно закидати блог, будете гнатися за якоюсь красивою картинкою, яка насправді нікому не потрібна. Будьте собою і приваблюйте таких же однодумців, як і ви. Тому на цьому етапі нам потрібно з вами розробити позиціонування. Дайте собі відповіді на запитання, чим я хочу займатися, що я хочу транслювати в блозі, яку користь я можу дати людям, що в мене виходить найкраще, про що я буду розповідати. Пропоную розглянути на конкретному прикладі. Наприклад, ти майстер манікюру, і в тебе в шапці профілі пише «мама двох, кулінарія, майстер манікюру, маю собачку догі», наприклад. В тебе в контенті повна солянка, тут в тебе рілси з роботами, там в тебе діти, тут в тебе розпаковки, тут рецепти. Інстаграм просто не розуміє, кому показувати твій контент. Чи зацікавить твій блог людину, яка вперше зайде на сторінку, чи захоче вона підписатись на тебе? Навряд, тому що твій контент не викликає якоїсь мотивації підписатися на тебе. Тому приступаємо до наступного етапу, саме упакування, щоб було зрозуміло, для чого на тебе підписуватись. Завдання. Дайте відповіді на наступні питання та на основі них ми з вами приступаємо до наступного кроку – упакування вашого профілю. Упаковка блогу складається з нікнейму. Він повинен бути простим та легко запам'ятовуватись. Приклади хороших ніків прикріпила тут. Зазвичай у ніках пишуть ваше ім'я плюс прізвище, ім'я плюс по батькові, назву вашого бренду. Рекомендую вам не додавати цифри, адже це досить дешевить ваш нік. Аватарки – один з найважливіших аспектів, тому що при пошуку аватарка повинна працювати на ціль впізнаваність. Тут я рекомендую додавати ваш портрет, де буде чітко видно ваше обличчя, а також, якщо ж ви бренд, просто логотип, який буде легко зчитуватись, без дрібних всяких елементів, які не буде видно в загальному масштабі. Та жирного рядка. Наприклад, ви майстер манікюру в Києві. Вам варто написати в жирному рядку майстер манікюру, педикюр, якщо є, Всі ці ключові слова, по яких вас будуть шукати, а також локацію – це Київ. Опис профілю. Тут важливо коротко розповісти про себе, хто ви, чим займаєтесь і чим ви будете корисні. Щоб відрізнятися серед конкурентів, вам потрібно створити унікальний опис профілю. Він має бути в першу чергу чесним, містити тригер, чим ви насправді можете бути корисні, яку біль ви закриваєте вашої аудиторії. Хайлайти. Тут має бути зібрана інформація по папкам, хто ви, чим займаєтесь, яку користь ви можете донести вашій аудиторії. Зазвичай це про мене, мій шлях, послуги, прайс, відгуки. Також ви можете закріпити ваші актуальні кейси. Аналіз цільової аудиторії. Цільова аудиторія – це ті люди, яким цікаві ви, ваш продукт та ваш контент. Це ті, заради кого ви пишете пости, викладаєте історії, знімаєте рілси. Це ті, без кого ваш блог ніколи не буде активним, а бізнес не буде приносити достатньо клієнтів. Тут допоможуть питання. Це питання, які найбільше цікавлять вашу аудиторію, які проблеми в неї, який контент її цікавить, які страхи. Тобто, для кого ви будете вести блог? Найпростіший спосіб дізнатися про вашу цільову аудиторію – це зробити опитування в сторіс. Вивчаючи вашу Ц А, звертайте увагу на ці параметри. Стать. Тобто, якщо зараз ваша цільова аудиторія, там, до прикладу, сімдесят відсотків чоловіки, і ви починаєте вести ваш перукарський блог, то зрозуміло, що активність буде падати, так як чоловікам ця тема буде не цікава. Вік. Кожна вікова група має свої проблеми, свої інтереси. Тобто, рекламувати якісь преміум продукти на школярів немає сенсу, тому що така реклама не буде працювати. Країна та місце проживання. Важливо розуміти, який зараз час у ваших підписників, куди організовувати доставку чи де відкривати офлайн-магазини. Болі. Простіше кажучи, те, що зачіпає вашу аудиторію. Наприклад, коли у людей проблеми з грошима, вони зазвичай заощаджують, частіше відгукуються на якісь знижки, спецпропозиції, тому влучно вам буде додавати їх до свого продукту чи контенту. Чим частіше ви пишете про болі, використовуєте тригери, тим легше вам буде продати ваші продукти чи послуги. Час. Важливо розуміти, коли ваша аудиторія найбільш активна. Це вдень чи ввечері. Якщо ввечері, то немає сенсу закладати великі бюджети на рекламу саме вдень. Дохід. Цей параметр вам допоможе, щоб розуміти, чи транслювати вам якісь дорогі продукти, до прикладу, дорогий відпочинок, дорогі готелі, чи показувати більш доступніші варіанти для вашої цільової аудиторії. Плюс під час продажу потрібно розуміти, чи ваша Ц А має можливість придбати цей продукт. Інтереси. Це допоможе вам визначитись з темами для постів, для ваших рілс, тобто для вашого контенту, тому що це вже апріорі цікаво вашій цільовій аудиторії. Дайте відповіді на питання про цільову аудиторію, це вам дуже допоможе на етапі створення вашого контенту. Контент-план. Де брати ідеї для контенту? Насправді вони всюди і прямо перед вами. Поділюся з вами ще Джерелами, де можна черпати натхнення для вашого контенту. Ваш дірект, ваші клієнти. Почитайте, що вам писали клієнти, які вони вам питання задавали, випишіть ці питання собі. Далі наступне джерело – це згадайте вас, коли ви починали на початку, що вас цікавило, які теми, теж випишіть їх. І наступне джерело – це TikTok, Instagram. Користуйтеся пошуком, вводьте ключові слова, і вам будуть підтягуватися відео, які набрали найбільше активності. Випишіть ці тригерні теми і застосовуйте їх у вашому контенті. Читайте також коментарі під відео, які набрали найбільше переглядів у ваших конкурентів, чи взагалі в пошуку TikTok, Instagram чи YouTube. Також випишіть всі болі вашої аудиторії і застосовуйте ці тригери також. Запам'ятайте, що кожну одиницю контенту ви повинні створювати з якоюсь певною ціллю. Наприклад, віральний Reels. Його ціль – це охоплення. Отже, його мають коментувати, лайкати, поширити. Перевірте його спочатку перед публікацією, чи відповідає він цій цілі. Ви можете показати цей Reels вашим рідним, близьким і подивитися на їхню реакцію, чи викликає він у них взагалі якісь емоції. Випишіть по п'ять ідей з кожного джерела, а також знайдіть тригерні теми, які зайшли вже у ваших конкурентів. Важливо, не копіюйте їхні відео, а транслюйте, передавайте, розкривайте теми саме через ваш досвід. Без певної стратегії ваш блог просто не буде працювати. Зніміть сторіс, як ви дивитесь зараз це відео, і я вам подарую ось такий зручний простір для планування вашого контенту та роботи з ним. Лід-магніт – це безкоштовний продукт, який ви надаєте за підписку. Це може бути чек-лист, гайд, відеоурок чи будь-який корисний файл. Я знімаю зараз це відео, і це є моїм лід-магнітом. Я публікую Reels, в кінці яких закликаю, що дарую цей відеоурок. Щоб його отримати, люди пишуть кодове слово, бот перевіряє підписку і видає їм посилання на відео в YouTube. Правило просте. Спочатку ви працюєте на блог, а потім блог працює на вас. Також у вас є можливість попрацювати зі мною особисто, де я допоможу вам з налаштуванням системи для комфортного ведення блогу та монетизації. Якщо вам сподобалося це відео, залишайте лайки, пишіть коментарі, і я вам буду відповідати на ваші запитання. До нових зустрічей, па-па!